Вітаю всіх книголюбів! Після невеличкої перерви ми повертаємося в ефір, так би мовити. І сьогодні я хочу розповісти про книгу, яка була дуже популярна в соцмережах у 2023-2024 році. Я дійшла до неї тільки зараз. Це Ребекка Кван та її книга «Жовтолика». Перше, що хочеться сказати, що Ребекка Кван – це американська письменниця китайського походження, і «Жовтолика» – це був її п'ятий роман. Зараз письменниці 29 років, і ось у 25-му ми очікуємо на вихід ще однієї її книги, шостої. Ви можете знати її за такими творами, як «Макова війна», це трилогія, там є ще дві книжки. Але взагалі, коли говорять про Ребекку Кван, то всі акцентують увагу або ж на «Маковій війні», або ж на книжці «Вавилон», або ж на «Жовтоликій». Мені було цікаво познайомитися з творчістю авторки, тому що, по-перше, вона сучасна письменниця, по-друге, вона дуже молода і в неї вже такий великий успіх, і мені було просто цікаво дізнатися, чи вартує це все такого хайпу, такої популярності, або ж це, знову ж таки, якісь маркетингові штучки. Що хочу сказати саме про цю книжку, що це видавництво «Жорж», і, чесно кажучи, неймовірно приємно тримати цю книжку в руках, тому що в неї надзвичайно гарна виконана обкладинка. Вона має таку якусь матову фактуру, до неї приємно доторкатися, приємно її тримати в руках. Чесно, дуже гарний шрифт, я не знайшла ніяких одруківок, це також завжди приємно. І ще такий один момент, що англійська версія, або ж американська, якщо бути точною, американська версія обкладинки така сама, як і українська. Я тут десь додам картинку. Мені здається, що це теж доволі цікаво, бо я не знаю, що б ще можна було додати на обкладинку, аби якось її не перевантажити і при цьому залишити сенс. Тож починаємо про книгу «Жовтолика». Давайте почнемо з самого початку, що взагалі таке Yellow Face або ж жовтолика. Це термін, яким називають акторів або акторок. Це спеціальний грим, який вони накладають для того, аби, наприклад, виглядати подібними до азіатської раси. Тобто це білі актори або акторки, які ось цей якийсь спеціальне щось на себе наносять, і це і називається Yellow Face. За сюжетом це історія про двох дівчат. Першу звуть Джун, другу звуть Атена. І вони колись навчалися разом в Єльському університеті і вивчали письменництво. Потім їхні шляхи розійшлися. Можна сказати, що під час навчання вони нібито дружили, але це також ставиться під сумнів далі, як розгортається сюжет. Тим не менш, після закінчення університету Шляхи дівчат розійшлися, і Атена, вона стала досить популярною письменницею за короткий шлях, і вже в свої 27 років вона мала шалений успіх, так би мовити. В той самий час Джун, вона не стала такою популярною за такий короткий термін, і в неї був один дебютний роман, який, ну, скажімо так, не викликав такого великого ажіотажу, і в неї не було ніяких підписаних чеків та гонорарів від видавництв, де були б шестизначні цифри. Тож так стається, що якось дівчата опиняються в одному самому місті, живуть там в Вашингтоні, і періодично, скажімо так, Атена, вона запрошувала Джун якось провести час. Чи це були посиденьки в барі, інколи вони могли сходити, наприклад, в музей якийсь, але в цілому це були скоріше зустрічі для того, аби випити десь у барі і якось нібито провести час. Один з таких вечорів закінчується трагічно для Атени, тому що під час поїдання млинців вона давиться одним з них. Джун справді по-чесному намагається її врятувати, надати їй якусь першу допомогу, але їй це не вдається, і Атена помирає. Що далі? Звичайно, Джун викликає 911, викликає медичну службу, але тут є такий нюанс, що до того, як дівчата почали їсти млинці, Джун помічає на столі в кабінеті Атени її рукописи. Вона забирає рукопис, щойно написаний для нової книги, із собою, так само, як і декілька ще якихось нотаток. Що відбувається далі? Джун забирає цей рукопис до себе і починає з ним працювати. Вона завершує його, десь коректує, десь щось додає, десь щось змінює. І в неї виходить книга, яку вона видає під власним іменем. Хоча там, скоріше, що вона обрала собі псевдонім з нібито такими китайськими нотками у прізвище. І книга має назву «Останній фронт». Про що вона? Про китайських працівників, які приймали участь у Першій світовій війні. Тут треба зауважити, що Атена, вона була американкою китайського походження, тобто азіаткою, а Джун, вона біла. Нам не розказують, які в неї там коріння, чи вона, наприклад, італійка, або француженка, або ще хтось. Нам просто кажуть, неодноразово її називають у творі, що вона біла. Також тут ще хочу зазначити, що твір написаний від імені головної героїні Джун, оповідь від першої особи, і в нас така, ну, десь на відсотків 85 лінійне оповідання. Ми маємо ніби дружбу, померлу Атену, вкрадений твір і виданий твір цією Джун. Забігаючи вперед, я хочу сказати, що я не буду далі спойлерити про те, якими будуть події у творі, чи будуть там ще вбивства, чи будуть ще книжки у Джун, як вона буде жити все своє подальше життя із тим фактом, що вона таки вкрала, або ж запозичила, або ж надихнулася. Тут вже кожен обирає свій варіант того, що це було насправді. Тож нам авторка Ребекка Кван це показує і як крадіжку, тобто інтелектуальної власності Атени, так, і як запозичення, і як натхнення, що нібито Джун так сильно надихнулася Атеною, і її голос дійсно якось озивається, його чутно в її власній творчості. Так це чи ні, я дійсно дуже пропоную вам дізнатися самостійно, тобто прочитати цю книгу. Книжка читається дуже легко, я б сказала, що на одному диханні я її прочитала за ці минулі вже вихідні. Чесно, не пожалкувала, що познайомилася. Мені здається, що для такого дозвілля, для відпочинку, зараз літо, мені здається, що підходить просто ідеально. Якщо у вас якісь дуже високі очікування від цієї книжки, то їх треба знизити, <laughs> як мені здається. Але в цілому загальну свою оцінку і думки про книжку розкажу трішечки пізніше. Що мені сподобалося в персонажці, наприклад, Джун, тому що персонажці Атени нам приділяється не так багато уваги, і через те, що вона померла, ми вже і не бачимо її голосу, так би мовити. У нас немає можливості якось дізнатися її краще лише від якихось людей по типу її матері, або ж згадки Джун, або ж згадки колишнього хлопця Атени, яким я б не стала на 100% довіряти. Але то вже таке. Що мені сподобалося в персонажці Джун, це те, що вона, незважаючи на свій вчинок, вона не намагається себе, знаєте, якось обілити. Вона не намагається нам показатися в цій своїй розповіді, в своєму оповіданні якоюсь такою, знаєте, суперкласною або хорошою, або що це було лише натхнення, і вона не розуміє, що вона насправді накоїла. Вона все прекрасно розуміє, і в якийсь момент до неї приходять ці докори сумління, з якими вона бореться. Але мені здається, що дуже важливою темою цієї книжки буде не лише тема расизму, як, мені здається, багатьом <laughs> може здатися, але це тема соцмереж і життя онлайн. Ми зараз живемо у 2025 році, мені здається, майже у всіх є якісь хоча б соцмережі, і дуже мало людей, які ними не користуються в тій чи іншій мірі. Так, у багатьох це все пов'язано із роботою, це один момент, але вони настільки вже глибоко якось проникли у наше повсякденне життя, що іноді мені від цього стає трошечки лячно. Але У нас історія письменниці, досить молодої. Так, звичайно, це Штати Сполучені, звичайно, це Вашингтон, в нас Джун біла жінка. Але ми бачимо, наскільки сильно успіх книги, наскільки сильно взагалі самопочуття, настрій людини залежить від того, скільки зірочок на досить популярному сайті з відгуками про книжки, називається Goodreads. Я сама досить часто люблю там зависати і читати і відгуки, і взагалі дивитися, які бувають книжки по всьому світу. Тож, наскільки сильно життя людини може залежати від того, скільки зірочок на книжку їй поставлять, від того, скільки лайків отримає якась світлина її в Інстаграм. Але тут ще треба зазначити такий момент, що під соцмережами саме в цій книжці більш за все приділяється уваги Твіттеру. Ну, з мого досвіду власного та професійного можу сказати, що наскільки я помічаю, що в Україні Твіттер не так сильно популярний, розповсюджений. Так, він є, звичайно, користувачі з України, і взагалі Твіттер зараз називається X, якщо я не помиляюся. Але в Штатах це прямо бум, це суперпопулярна соцмережа, і там постійно відбуваються якісь скандали, інтриги, розслідування. Ось там це прямо топ така соцмережа. В нас не так, тому ну, це треба просто якось... Треба просто це тримати в голові, коли читаєте книжку. В книжці також піднімається тема скасування або ж відміни. Так? Мені здається, що термін відміна якоїсь такої публічної, популярної особи, вона нам більш відома. Я це почала спостерігати, можливо, років 5-7 тому. До цього я або якось не звертала на це уваги, або, може, це і не було так розповсюджено. Тут я не знаю, можете мене якось поправити. Що я маю на увазі під відміною або під скасуванням якоїсь відомої особистості, медійної, публічної? Це коли якась відома особа щось таке скаже десь на конференції або в барі, неважливо, але це якось потрапить в мережу інтернету, і потім з цього виникає якийсь скандал. Зазвичай, звичайно, ці висловлювання, вони якісь контроверсійні, радикальні, неприйнятні в суспільстві. Так, вони можуть мати, наприклад, расистські якісь моменти або гомофобні нотки, так би мовити, можливо, мізогіністичні, можливо, якісь політичні і таке інше. Тобто людина щось сказала, хтось це зняв, сфотографував, написав, процитував і понеслася в нас відміна. Кого я можу одразу згадати, це, звичайно, Джон Гальяно, це, звичайно, Кані Вест і Не пам'ятаю точного прізвище, але дизайнер Баленсіаги. Ось в мене такі приклади. <laughs> Я наводжу тільки те, що пам'ятаю так одразу. З книжки також можна буде дізнатися досить цікаві моменти того, що насправді стоїть за видавничою справою. Чи це тільки талант і наполеглива праця письменника або письменниці над твором, над рукописом, або ж це і досить така плідна робота редактора, плідна робота маркетингової команди, яка придумує весь цей образ письменника, яка створює якийсь міф навколо нього або ж неї, якісь всі ці куплені або ж не куплені відгуки, так? Розповсюдження по різним платформам, що скандал, будь-який скандал – це завжди безкоштовна реклама, і як видавці це також використовують у власних цілях. Що важливіше? Внутрішній спокій, якась комфортна атмосфера для письменника, аби він або вона продовжували працювати. І, наприклад, писати те, що для них дійсно важливо і що їм відгукується, про що вони б хотіли говорити. Або ж ми обираємо йти за покликом аудиторії, покликом людей, суспільства, народу, і ми пишемо те, що вони очікують від нас почути, що вони очікують прочитати. Яка суспільна повістка, тематика загальна сьогодення, які теми хочуть чути люди. І ось це протиставлення, це дуже цікаво, тому що це дає нам змогу трішечки зупинитися, знаєте, і помислити, чи дійсно я особисто, наприклад, взяла цю книгу, тому що мені цікава тема расової, наприклад, дискримінації, мені цікава тема жіночої дружби, або що означає бути молодою письменницею в Америці. Або ж я взяла і прочитала цю книжку, тому що я бачила багато згадок про неї в соцмережах, і якихось відгуків, і таке інше. І саме це привернуло мою увагу. Яка цитата мені дуже сильно сподобалася в книжці, вона про соцмережі, я її зараз зачитаю. Соцмережі – замкнений простір. Щойно вимикаєш екран, нікому й діла до того немає. Ця цитата, вона більш йде до Джун в момент, коли її книжка вийшла, і вона була, ну, м'яко кажучи, одержима тим, аби постійно перевіряти, що про неї написали, скільки згадок її імені, а які відгуки, позитивні, негативні, а якщо хтось дізнається, що вона вкрала цей рукопис, розумієте? І людина сама себе ось цими перевірками, ось цим постійним якимось скролом, вона себе довела до не дуже гарного ментального та фізичного стану. І мені здається, що така історія, ось цей момент, коли наша рука, вона в прямому сенсі приліпає до смартфону, це те, з чим ми живемо в сьогоденні. І ось ця нав'язлива якась обсесія з цими соцмережами, з кількістю сердечок, з кількістю лайків або там підписок, коментарів, ну це прямо щось таке, знаєте, мені здається, що через там, можливо, <laughs> 10-20 років якісь науковці будуть це вивчати, і особливо буде цікаво подивитися на результати того, як це впливає на наш мозок, як це впливає на наш ментальний стан, тому що зараз я не бачу в цьому нічого класного, я не бачу, як це впливає класно, тому що я бачу якусь пряму залежність від настрою людини, від її самопочуття, від її оцінки самого або самої себе у багатьох людей, не кажу про всіх, але у багатьох, особливо якщо ми беремо якесь молоде покоління, від кількості цих підписок, лайків і таке інше. Звичайно, що для тих людей, для яких соцмережі це їхня робота пряма, це одна справа. Але все одно моє ставлення до соцмереж не супер класне, і в мене з ними ніколи і не складалося. Цікавий момент, який я дізналася в цій книжці, це таке поняття, як рідери чутливості. Тобто це не бета-рідери, наприклад, а спеціально найняті люди, які можуть прочитати ваш рукопис, можуть оцінити книгу з точки зору якихось дірок або проблем в контексті меншин. Наприклад, наша книжка, вона так про китайських робітників, про їх пригнічення і погані умови праці під час Першої світової війни. І в книжці є момент того, як одна з помічниць редактора, вона пропонує найняти цього рідера чутливості для того, аби впевнитися, що книжка не буде зачіпати дуже сильно чиїхось емоцій, відчуттів, так, і що вона не має якусь неправдиву інформацію, так би мовити, і що якісь терміни, які там використовуються, вони дійсно коректно вставлені в потрібні місця і що воно нічого не руйнує. Я не знаю, чи є вже в Україні, наприклад, такі рідери чутливості, але мені здається, що це досить така цікава взагалі тема і, можливо, навіть цікава професія, чому ні. Книжка ставить перед нами такі питання наших, так, відносин з соцмережами, чи це така легенька нарцисична історія, або ж це щось більше, що це якась вже одержимість за цими лайками, підписками, коментарями і таке інше, за тим, щоб тебе в інтернеті хтось хвалив, любив і був тобою взагалі захоплений. Наскільки це відповідає реальності і який вплив це має на реальне життя. Яка ціна успіху? В нашому прикладі, на прикладі цієї книжки «Жовтолика», це яка ціна успіху книги? І що ж за цим стоїть? Яка робота? Бо коли ми, читачі, купляємо або ж беремо в бібліотеці книгу, ми бачимо вже фінальний результат. Так, ось вона фізично в цьому світі. До неї можна доторкнутися. Але для того, щоб ця книжка побачила світ, або ж світ побачив її, йде набагато більша робота спершу письменника або письменниці, який знаходить ідею, витрачає час на написання, багато часу редагує, пропонує потім свою книжку видавництвам. Там вже, звичайно, в Америці є поняття літературний агент. В Україні, наскільки мені відомо, з цим ще є великі питання літературних агентів. Але ми бачимо вже кінцевий результат. Але до цього кінцевого результату, тобто ми бачимо там 10% із 100, 90% роботи, воно нам не показується. Хоча насправді було б цікаво за цим якось підгледіти, побачити, і в цій книжці у вас буде така змога. Звичайно, це художній твір, вигадка, але звертаючи увагу на те, що Ребекка Кван сама є письменницею китайського походження, то я думаю, що все ж таки якісь моменти з реальністю перетинаються. Дуже важлива тема, я вже трішечки про це згадала, але ще хочу на цьому наголосити, це момент того, коли письменник пише дійсно те, що його хвилює, і показує через свої твори, піднімає якісь важливі для нього питання, на що б він хотів або вона звернути увагу читачів, або ж ми беремо в лапки, продаємося дияволу продажів, продаємося за гроші і за успіх. Тому що не завжди це йде в одному, так би мовити, наборі. Я б не сказала, що сюжет цієї книжки, знаєте, якийсь прямо неймовірний, що ви такого ніколи не бачили, не читали. Ні, він досить, зрозумілий. Я б не сказала, що прям простий, але в цілому нічого там, ніякого вау-ефекту не буде. Але, як на мене, твір гарно написаний, він дійсно тримає увагу читача, тобі хочеться дізнатися, що там буде далі. Я не побачила якихось, знаєте, прямо провалів. Єдиний момент, який мені не дуже сподобався, це момент із, не вдаваючись в багато деталей, з привидом Атени. Ще один момент, який мені не те, щоб не дуже сподобався, але я вважаю, що можна було якось його докрутити або глибше розкрити цю тему, це історичне підґрунтя, історичний контекст цих китайських робітників, які були залучені до Першої, вибачаюсь, світової війни. Тобто нам про це згадується так, що це є основою сюжету цієї книжки «Останній фронт», яку першочергово написала рукопис Атена, але видала під своїм іменем Джун. Але нам не дають якихось історичних справок або якихось деталей, що це дійсно мало місце. Я потім, звичайно, це все погуглила, знайшла інформацію. І за те, що взагалі таку тему підняли, велике, велике спасибі, я вдячна за це, тому що я про це, наприклад, не супер що знала. Але якщо ми порівняємо те, як це показано в книжці «Жовтолика» і в книжці, наприклад, «Японський коханець», то в книжці «Японський коханець» іспанської, якщо я не помиляюся, авторки, там в нас досить багато уваги приділено тому, Що це були за табори для японців в Америці під час Другої світової війни. Це не просто згадка, що таке було, так, що їх насильно змушували переїжджати, їх насильно збирали, виганяли з тих штатів, де вони жили, і десь там всередину Америки запихнули і змусили жити досить довгий час в таких таборах для, ну це не біженці, але ніби, ну, і не концтабори, звичайно, але десь, знаєте, щось середнє між цим, тому що умови там були також не райські, ніякі не п'ятизіркові, м'яко кажучи. Але, тим не менш, цій темі в книжці «Японський коханець» приділено увагу. І, звичайно, після читання цієї книжки «Японський коханець» я також погуглила і дізналася більше інформації, якої я, наприклад, взагалі не знала до. І мені б хотілося, можливо, щоб і в книжці «Жовтолика» цій темі цих китайських робітників було приділено, можливо, трішечки більше уваги. Але то вже таке питання, знаєте, смаку або якихось власних вподобань. Я не можу сказати, що це прямо сильно впливає на сюжет або ж на моє сприйняття книги. На глибину можливо, але на загальне сприйняття ні. Щодо теми расизму, знову ж таки, Джун в нас біла жінка, Атена в нас азійського походження, і в нас ще буде не один персонаж також азійського походження. І так, в книжці на це звертається дуже багато уваги, але я, на превеликий жаль, ніяк не можу це прокоментувати, тому що на власному досвіді я з цим особисто не стикалася, тому що, як ви можете бачити, в мене звичайна якась зовнішність, і я якої європеоїдної раси, тому, живучи все своє життя в Україні, я з цим не стикалася. Тому я розумію, що це важливе питання, мені прикро, що в сучасності, так, в сьогоденні ми все ще з цим стикаємося і що це все ще є проблемою, але я дійсно не можу говорити про те, з чим не стикалася, тому що це буде лише якісь, знаєте, такі зверхні коментарі, яким, мені здається, тут немає місця. Тому, чи є ця тема піднята в книжці, так вона є. Але я не можу якось її оцінити або ж прокоментувати так, аби це мало якийсь сенс, як мені здається. Якщо підсумовувати, то я оцінила книжку «Жовтолика» на 3,5 з 5. В моєму особистому рейтингу це досить непогано. Чи є тут підґрунтя для того, аби, наприклад, мати бажання перечитати цю книжку? Особисто в мене точно ні, тому що Я, якщо чесно, сприймаю її як книжку для ось дозвілля, для того, аби відпочити, для того, аби гарно провести час із книжкою. І для цього вона, мені здається, ідеально підходить. Щиро можу радити, якщо ви хочете відволіктись, якщо ви хочете щось таке приємне почитати, і той сюжет або ж ті деталі, які я вже проговорила, вас якось зацікавили, зачепили. Якщо ви сподіваєтеся або маєте намір знайти в цій книжці прямо якусь суперглибину або щось таке, що може вас роз'ятрить ваше серце, знаєте, що ви там будете посміхатися або плакати, що там вашу душу так прямо все згорнеться, розгорнеться. Я не певна, що ця книжка для цього, що вона про це, що в ній достатньо глибини задля цього. Але це моє особисте сприйняття. Можливо, ви прочитаєте і в вашому серці вона зачепить якісь інші струни. Може буде так. Чесно хочу сказати, що так написати книжку, щоб її дійсно хотілося далі читати, читати і дізнатися, чим закінчиться, щоб вона так легко йшла, вона в мене особисто читалася якось гарний ніж, який входить в таке злегка розтоплене вершкове масло. Ось так воно було. Гарно, приємно. Ну, якісь мінорні такі моменти, які мені, можливо, десь не сподобалися, але в цілому, так, гарна книжка для дозвілля. Чи можна там аналізувати глибше персонажів? Ну, в цілому, я думаю, що все можна глибше аналізувати, але я вдячна цій книжці за те, що вона мене особисто змусила більше міркувати про те, що стоїть насправді всередині видавничої справи. Звичайно, я, на превеликий жаль, не можу це порівнювати в контексті Америки і в контексті України, але тим не менш, якесь, знаєте, зернятко воно в мене посіяло в голові. А момент того, що насправді стоїть за успіхом, так, наприклад, успішною письменницею, яке в неї життя, окрім письменництва, що в ньому є. Тут не буду давати деталі, щоб не спойлерити це все. Чи існує жіноча дружба? В цілому я вважаю, що так, якщо що. Що таке заздрість, так, у вашій професійній діяльності, особливо, якщо ви супер творча людина, або ж у вас творча професія. Тут є ще багато чого досить цікавого, окрім теми расизму, окрім теми того, що одна подруга, або ж ніби подруга, вкрала інтелектуальну власність іншої. Тому ні в якому разі не жалкую, що прочитала. Це не пуста книжка, я вважаю, і вона по собі залишає теми для розмірковування і для якоїсь рефлексії, і це вже є добре. Плюс я з нею гарно провела вихідні, за що їй вдячна. Якщо ви читали «Жовтолику» або ж будь-які інші твори Ребекки Кван, то поділіться, будь ласка, своїми враженнями в коментарях. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей!